Анна Вікторівна, вітаю вас. Сьогодні будемо розмовляти про інсульт, тож спершу хочу запитати, що це за захворювання, яких видів він буває?
Добрий день. Так, хочу відмітити, що 29 жовтня відмічався Міжнародний день боротьби з інсультом, оскільки це дуже актуальне захворювання, і щороку приблизно понад 100 тисяч чоловік в Україні хворіє на інсульт. Інсульт – це є захворюванням, яке вражає судини головного мозку. Він може бути ішемічним, тобто без крововиливу, коли причиною є блокування судини тромбом, може бути геморагічним, тобто з крововиливом, коли судина розвивається. В першому і в другому випадку окрема ділянка головного мозку не отримує достатню кількість живлення, кисню, і клітини тієї ділянки гинуть.
Як можна розпізнати інсульт? Тут важливо швидко надати допомогу, швидко зреагувати, але людина може помилитися або не зрозуміти, що перед нею у когось напад саме інсульту.
Так, в Україні є абревіатура для того, щоб запам'ятати основні симптоми. Це називається абревіатура «мозок-час», там, де М відповідає за мовлення, оскільки у людей часто порушується мова, людина не може сформулювати свою думку, вона не може сказати, починаються слова змазуватись. О відповідає за обличчя, оскільки з'являється часто асиметрія обличчя, людина, коли посміхається, то посмішка буде несиметричною. З – запаморочення. Часто виникає різке запаморочення з нудотою, блюванням, порушенням координації. Друга О відповідає за очі, різке зниження зору так може бути характерно для інсульту. І К – це відповідає за кінцівки, тобто слабкість кінцівка з'являється в одній, людина не може підняти руку або вона опускається, також це може бути і з ногою. І час потрібно швиденько викликати швидку і запам'ятати час, коли сталися перші симптоми. Також інсульт може проявлятись різким головним болем, нудотою, блюванням, на це теж треба звертати увагу. Також трапляється, що симптоми можуть зникнути через годину або декілька годин. Цей стан називається транзиторною ішемічною атакою, але все одно не можна відміняти виклик швидкої, потрібно госпіталізуватись для того, щоб далі дообстежитись, оскільки транзиторна ішемічна атака, вона завжди дуже часто передує інсульту.
Які причини взагалі, чому у людини наступає інсульт, та які фактори можуть його спричинити і підвищити ризики?
Часто це люди з артеріальною гіпертензією, тобто у кого високий артеріальний тиск, люди з цукровим діабетом, з порушенням серцевого ритму, люди з підвищеним рівнем холестерину, а також люди, які піддаються тривалим стресам. Бажано, щоб людину доставили у лікарню протягом перших 4-4,5 годин, оскільки в цей час можна виконати тромболізис, який є найбільш ефективним для лікування інсульта, але можливе тільки виконання в цей термін.
Можуть бути різні наслідки, які стадії, які найгірші і які найлегші.
Багато людей піддаються, трапляється потім інвалідизація багатьох, вони не можуть навіть самі себе обслуговувати в тяжких випадках, або це навіть смерть. Інсульт займає друге місце по смертності серед дорослого населення в Україні.
Угу. А от в центральній регіональній лікарні інтенсивного лікування яка надається допомога і чи можуть мешканці міста, району звертатися? Чи
Так, у нас в лікарні працює програма медичних гарантій для хворих з інсультом. Це надається усім незареєстрованим людям без декларації, якщо її немає. Також, якщо немає електронного направлення, це теж не проблема. Всі отримують допомогу. Первинний огляд, він безкоштовний, термінова комп'ютерна томографія теж безкоштовна, також тромболітична терапія, яка найефективніша для лікування, інші лабораторні та інструментальні дослідження. Також наша лікарня забезпечує ліками, які є в національному переліку. Також в нашій лікарні було проведено вже 3 успішних тромболізиса, які показали гарний результат. В середньому у нас лікується за місяць приблизно 50 людей з інсультом щомісячно.
що потрібно робити для того, аби мінімізувати ризик виникнення інсульту та як слідкувати за своїм здоров'ям, щоб не сталося цього?
Профілактика інсульту – це вплив на фактори ризику, які я називала. Це контроль артеріального тиску, регулярний прийом ліків, які нормалізують артеріальний тиск, прийом ліків, які зменшують ризик тромбоутворення, це також контроль рівня цукру, рівня холестерину в крові, харчування правильне, фрукти, овочі в достатній кількості, зменшення вживання солоної їжі, нормалізація ваги тіла.
Профілактичні огляди, можливо, є перелік аналізів, які людина має відслідковувати для себе і розуміти, що вона в зоні ризику або ні.
Періодично потрібно так ставати людям після 50 років, які знаходяться в такій зоні ризику. В Україні працює програма доступних ліків, за якими хворий може отримати в аптеці за рецептом сімейного лікаря препарати, які нормалізують артеріальний тиск.
які зменшують ризик тромбоутворення, які знижують рівень холестерину за рецептом від сімейного лікаря з невеликою доплатою або навіть безкоштовно. Також рекомендується людям після 50 років періодично проходити обстеження у сімейного лікаря, це і вимірювання артеріального тиску, і проходження ЕКГ та загальних аналізів крові, сечі, аналіз глюкози і тому подібне.
Добре, дякую. Тоді на завершення програми пропоную звернутися до глядачів зі своїми рекомендаціями, побажаннями.
Хочу наголосити на тому, що потрібно виконувати абсолютно всі рекомендації сімейного лікаря та інших лікарів. Якщо у людини вже стався інсульт, вона лікувалася, або вона лікувалася в іншому відділенні з гіпертензивною хворобою, з цукровим діабетом. Потрібно завжди виконувати рекомендації, щоденно, регулярно приймати ліки, які прописав лікар, і не відміняти нічого самостійно.